Вітаю вас! Тернопільської погоди час. Днями похмурими чи погідними тепло, якщо ви поруч з рідними, з тими, які підтримати вміють, які з півслова зрозуміють. Грійтеся разом, поки дощі, щоб тепло було у вас на душі.
Доброго дня, мене звати Олександр. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. тринадцятого травня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі по всій території, а вдень місцями короткочасні дощі. Вітер слабкий. Температура повітря вночі від двох до семи градусів тепла. Вдень тринадцять-вісімнадцять градусів тепла. Всім сонячної погоди.
Доброго дня всім мешканцям Тернополя та гостям. Е, Мене звуть Євген. І ось погода на завтра. Мінлива хмарність буде тринадцятого травня і в Тернополі. Короткочасні дощі, вітер слабкий. Температура повітря вночі від трьох до п'яти градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять тепла. Всім бажаю гарної сонячної погоди. Дякую.
Захмарилось, задощило, але це не головне. Щоб репутацію не підмочило, треба знати вам одне. Щоб совість була чиста і жива, завжди відповідайте за свої слова. Я ж скажу вам чесно і правдиво, чисті серцем люди – це справжнє диво. Щиро чекатиму зустрічі і я, ваша Оля Савуляк.